Привіт, маленькі мрійники! Сьогодні я розкажу вам казку про хлопчика, який був дуже галасливий і дуже-дуже любив тварин. Казку, у якій усе перевернулось з ніг на голову і навіть зоопарк. Казка Ярослав і зоопарк Навиворіт. Це була звичайна субота. Ярослав щойно прокинувся, ще в напівсні потягнувся і вже хотів перевернутись на інший бік, як раптом мяу, наче сирена, гов, відгук із кущів, хрю-хрю-хрю. Таке хрюкання Ярослав ще ніколи не чув. Він сидів на ліжку, наче пружина. Це що, мультик якийсь? Протер очі, виглянув і вікно, і мало не впав. На подвір'ї його дому стояв справжнісінький слон, який крутив м'ячі хоботом. Поруч тигр, що лежав на ковдрі з морозивом у лапах, а на даху сусідів сидів папуга і кричав: «Ярослав, спускайся, пригоди вже почались!» Ярослав, не розуміючи нічого, схопив першу футболку, натягнув штани на виворіт і вилетів із дому, як торнадо. Тварини мовчки рушили у бік лісу. Ярослав, як слід справжній слідопит, йшов за ними, іноді перечіпаючись через коріння, але не зупинявся. Нарешті він побачив щось неймовірне. Серед дерев, наче острів у джунглях, стояв чарівний зоопарк. Але не такий, як ми звикли бачити. Тут не було кліток, ні-ні. Кожна тварина мала будинок, як у людей. У жирафи кухня з триметровим холодильником і люстра з бананів. У сови книжкова кімната з кріслом гойдалкою й окулярами на кожну лапу. У бегемота ванна з піною й качечками, не пластиковими, а справжніми качками, які хіхікали. Це просто рай якийсь, прошепотів Ярослав. Це зоопарк на виворіт, відповів черепах у капелюсі. Місце, де тварини живуть як хочуть, і де шум – це музика.
Черепах вийшов на дерев'яну бочку замість сцени і покликав Ярослава ближче. У нас лихо, почав він повільно. Хтось вночі відкрив усі двері. Тварини повтікали, і тепер багато з них заблукали або опинилися там, де їм не місце. Та я ж усе чую, вигукнув Ярослав. Я голосний, я знайду всіх. Саме тому ми тебе і кликали. Тільки галасливе серце з добрим нутром може зібрати зоопарк назад. І тут черепах простяг йому старий дзвоник із морквини. Якщо дуже голосно продзвониш, тварина почує. Ярослав засміявся. Я можу продзвонити так, що навіть місяць подзвонить назад. Перше, кого він знайшов, змія з окулярами. Вона безпомічно крутилась на місці серед трави. Окуляри лежали поряд, але вона не могла їх намацати. Спокійно, пані змія, я вас врятую. Ярослав зробив крок і впав у калюжу. Потім встав, витер руки і випадково накричав так, що навіть жаби стрибнули глибше в ставок. Змія злякано скрутилась, але як тільки Ярослав підняв її окуляри і ніжно вдягнув на голову, вона розплакалась. Дякую, я нічого не бачила, навіть себе. Потім він побачив мавпу, яка намагалась завантажити банани у супермаркетовий візок. Вони не влізають, кричала вона. Давай сюди, кричав Ярослав. І вони разом намагались запхати банани, кричали, лаяли, сміялись. Ти галасливий, як справжня мавпа, сказала вона. А ти непогано штовхаєш візок, відповів Ярослав. Виявилось, що крокодил забрався у ванну в Ярославової сусідки. Він співав оперу і не хотів вилазити. Крокодиле! Закричав Ярослав у щілину. Вона хоче прийняти душ. Але тут тепло, завив крокодил. Тоді візьми чайник і йди в зоопарк. Крокодил послухався. Ну, бо важко сперечатись із хлопчиком, який кричить голосніше за перфоратор. Далі Ярослав побачив пінгвіна в супермаркеті. Той стояв між морозивом і сосисками. Я думав, це льодовик. О, курка! О, курка стала зіркою Тіктоку. Я тепер куркараоке. Але тебе чекає зоопарк. А в мене вже тридцять підписників. А в мене дзвоник із морквини. І курка здалась.
Коли всі тварини повернулись, черепах зібрав усіх на галявині. Була сцена, мікрофон, блискітки, навіть діджей совеня. «Сьогодні у нас свято грюку», – проголосив він. День, коли можна кричати, співати і подякувати, звісно, що нашому герою Ярославу. І почалось. Жирафа грав на барабанах, тигр ричав у ритмі репу, пінгвін танцював зі світом на пузі. А Ярослав стояв посеред сцени, голосно сміявся і не стишувався ні на секунду. «Це найкращий день!» – закричав він. І всі погодились. Втомлений, але щасливий, Ярослав повернувся додому. Штани вже були не на виворіт, отже, магія зникла, але в кишені щось ворушилось. Він дістав маленьку тваринку, хамелеончика, який підморгнув йому. «Я буду тихий», – прошепотів він. «Але ти – ні, бо галасливі герої нам ще знадобляться». Ярослав усміхнувся, а я й не збирався мовчати. Отака казка про Ярослава, який був галасливий. Але мав добре серце і врятував цілий зоопарк. Тож не бійтесь бути гучними, коли це заради добра. Якщо вам сподобалась ця казка, обов'язково напишіть про це у коментарях. І до нових зустрічей, маленькі мрійники!